Маленька донька з мамою на пляжі. Мамо, а чому у дядьків в плавках щось є, а в тебе нема? Доню, вони там е, гаманці ховають. Мамо, а чому в одних більше, а в інших менше? Ну, одні багатші, інші бідніші. Мамо, мамо, а он той дядько на тебе дивиться і багатіє. А? Дві дівчини-двійнята сидять на лавці. Мимо йде п'яний мужик і починає на них витріщатися. Одна каже: «Ха, то, мабуть, ви думаєте, що в очах двоїться? Ні, ми справді однакові». Чоловік робить величезні очі і запитує: «Що, всі четверо?» Хлопець приводить дівчину додому знайомитися. Вона, заходячи у вітальню, голосно пукає, нервує і, дивлячись на стелю, каже: «Ого, яка у вас гарна люстра! Та ти до залу зайдеш, взагалі обкакаєшся». Вітько, а що це ти з фінгалом зранку? Ай, та дружину на ти назвав. А як це? За це морду не б'ють. Та лежу, запитує. А щось давно ми коханням не займалися. А я взяв і ляпнув. Не ми, а ти. Мій чоловік – мій безпосередній керівник на роботі. У цьому є свої плюси. Можна переспати з начальником і нічого за це не буде. Але є й мінуси. Можна переспати з начальником і нічого тобі за це не буде. Дорослі діти грають у таборі. Ватажок ставить запитання: а яке найнесподіваніше місце для пірсингу у дівчини? Шия, копчик, п'ятка. А Дмитро тихо каже: найнесподіваніше місце для пірсингу у дівчини – це хер.